Готові проекти пам'ятника репресованим українським родинам. 10 молодих скульпторів подали свої доробки на розгляд журі. Найкращий з них стане центральним монументом в майбутньому музеї «Територія терору», який зведуть на місці колишньої 25-ї пересильної тюрми. За 2 місяці напрацювань скульптори намагалися відтворити у пам'ятнику трагічну повоєнну історію сотень тисяч українських родин, яких вивезли на Сибір за любов до України. Аби кожен відвідувач музею міг відчути цей страх людини перед тоталітарною системою, журі просило, щоб автори спроектували свої пам'ятники інтерактивними.
Використали багато способів, тобто є варіанти пам'ятників, де є художня підсвітка, є варіанти пам'ятників, де є музичний супровід, є варіанти пам'ятників, де вже власне саме виконання пам'ятника дає певний, як ви кажете, поскрипування, фон, рух.
Проекти наразі виставили в етнографічному музеї на огляд львів'ян. А вже за тиждень журі таємним голосуванням визначиться з переможцем.